Вітаю, в нас сьогодні цікава тематика. Перед нами несправна флешка, яка вийшла з ладу. З'ясуємо, з чого вона складається. Так, ось такий модуль був у цій флешці. У ньому є мікросхеми пам'яті. На жаль, так як у старих флешках немає доступу до них, тому ми не можемо так відновити інформацію якусь частково. І знаходиться ця платка ось в такому металічному корпусі, який можемо використати для флешок, які були в корпусі із пластика. Так що не спішіть його викидати. Ось все, що ми мали з'ясувати сьогодні у цьому відео.